З Євангелія від Луки знаємо, що Богородиця доглядала за своєю родичкою Єлизаветою, в якої перебула місяців зо три під час останнього терміну Єлизаветиної вагітності. «Величає душа моя Господа», сказала вона під час цих відвідин. Так вона висловила всю свою життєву програму – ставити в центрі не себе, а Бога, з яким вона зустрічалася як у молитві, так і в служінні ближньому. Все заради того, щоб світ став кращим.
Розпочинаємо новий день з думками про Богородицю, про той епізод з життя Марії, коли вона відвідала свою родичку Єлизавету, яка була у період вагітності. Марія насправді зробила великий жест милосердя. Вона відвідала свою близьку родину, щоб побути з нею. Але одночасно в діалозі, який ми читаємо в Євангелії від Луки, що відбувається між Пресвятою Богородицею і Єлизаветою, їхня розмова, вона стосується Бога. Тому ми чуємо такі прекрасні слова Марії. «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм». Тобто все, що вони роблять, всі жести навіть служіння, які вділяє Марія Єлизаветі, вони прагнуть поставити у центр самого Бога. Також і наше життя, яке проходить е, щоденно у нашому відношенні з ближніми, воно також може поділитися на життя, де ми в центр ставимо самих себе, і от весь світ, всі мають крутитися навколо мене, або ми в центр поставимо Бога. Якщо би в центрі життя наших людей був Господь Бог, якщо би кожен чоловік і кожна жінка старалися аналізувати своє життя, чи воно гідне, достойне християнина, Божих заповідей, то насправді життя на землі було би зовсім і зовсім іншим. Тому сьогодні, починаючи цей день, відразу собі робімо таке немов би завдання. Завдання, щоби все, що я думаю, думки, які я допускаю, щоб слова, які я дозволяю вимовити моїм устам, щоб діла, які я чиню у відношенні до моїх ближніх чи до себе самого, щоб вони були з Богом. Тобто лише тоді, коли наші думки, наші слова і діла будуть е- мати присутність Бога, вони будуть благими, тобто вони будуть добрими, вони будуть заслуговуючими. Це нам допоможе до Царства Небесного, до спасіння наших душ. Так як Марія Розуміла важливий жест служіння ближнім. Так стараємося і ми зрозуміти, що наше життя, воно є цінне лише тоді, коли ми вміємо послужити ближнім. Як казав апостол Павло, що більша радість є давати, ніж брати. Бо давати – це є віддавати з того, що я маю, мій час, мої таланти, навіть мої якісь фінансові заощадження. А брати – це є от думати тільки про себе, бути таким егоїстом, щоб все було зациклене на мені. Інколи через отаке зациклення руйнуються сім'ї, поганий дух панує на місцях праці, поганий дух у різних таких дружніх стосунках. Тому просімо Бога цю ласку бути добрими християнами, добрими людьми і використовувати наше життя, щоби послужити ближнім, тим людям, яких Господь кожного дня посилає у нашому житті. Нехай Господь вислухає нашу з вами спільну молитву на початок дня. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Нехай благословить вас на добрий, гарний, Богом благословений день Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу!